Я народилася в Миколаєві. До школи я навколо себе не чула української мови. В школі лише на уроках. Будь-яке позашкільне життя дитини та сфера обслуговування – все було російською. Для моїх батьків також, навіть на роботі. Що сталося з українською мовою? Чому моє місто і сусідні з ним, Одеса та Херсон, російськомовні?
Вітаю! Якщо казати про те, чому багато з українських міст є з московщинами, чому там населення дуже часто каже, що там завжди була тільки московська мова і тільки цю мову можна використовувати як мову, наприклад, міжнаціонального спілкування або взагалі спілкування, то треба розуміти, що це є нав'язаний наратив, нав'язаний конструкт, і він нав'язаний насправді не так давно. А насправді, якщо подивитися на основну причину, чому це так, це колоніальна політика Москви, яку вона насаджувала впродовж понад двохсот років. І в цій політиці було все зроблено для того, щоб іншої мови, крім московської, просто не було. На законодавчому рівні все не московське заборонялося, московське підвищувалося. І, відповідно, щоб отримати посаду, щоб досягти успіху, треба було бути таким, як усі в імперії, відповідно, і мова мала бути загальна, тобто московська. Далі це все переросло і на психологічні речі, тобто дехто просто боявся вживати якусь свою національну мову, і українську, зокрема. А дехто не пускав дітей, наприклад, до шкіл, там, де була можливість, наприклад, вивчати якусь іншу мову, ну і так далі. Тобто людина намагається жити, виживати, так, і користуватися тими благами, відповідно, тієї країни, де проживає. А насправді не так все було погано до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, тому що є перепис населення загальний по Російській імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, де і Миколаївська, і Одеська, і інші області Сходу, і центру, і півдня України по більшості в цьому переписі виступають як українські. Тобто понад п'ятдесят відсотків населення були українцями, відповідно, і мова їхня була теж українська. Але пізніше, зокрема у уже совєтський період, через дуже багато репресій і різних подій, процесів, які можна назвати лінгвоцидом, геноцидом, етноцидом і так далі, було зроблено все, щоб загальною мовою вже не Російської імперії, а Совєтського Союзу стала московська, вона увійшла в усі можливі підручники, вона була в усіх можливих термінологіях, якщо, наприклад, казати про Миколаїв, місто корабелів, а значить, це інженери, а інженерної мови іншої, крім московської, просто не було. Ні в підручниках, ні в якихось інших там навчальних закладах чи посібниках, чи щось подібне. Відповідно, хочеш працювати на корабельному заводі, ти маєш тільки московською спілкуватися. Хочеш бути в армії – московською, хочеш бути на заводі – московською, хочеш бути в університеті – московською. Тобто вижили всі інші мови, зокрема і українську також. Я вже не кажу про те, що дійсно дуже важливою була психологічна складова, коли навіть етнічні українці, побоюючись того, що їх будуть рахувати націоналістами або кимось, хто має бути поза законом, відмовляли своїм дітям у вивченні української мови, просто щоб їх убезпечити. Але тут дуже є важлива складова, яку я дуже часто теж згадую, наприклад, в розмові зі студентами. А чи це назавжди? Чи цей процес є незворотнім? У нас є приклад, коли триста років тому українці теж були двомовними, тобто білінгвами, розуміли добре дві мови. І це не була українська і московська, це була українська і польська. Але скільки відсотків українців сьогодні знає польську мову? Насправді це десь третина. І чому не всі? А тому що як тільки припинилася полонізація, одразу і залишилась в умах українців лише українська мова і поступово відійшла польська. Відповідно, якщо не буде русифікації або московізації, москалізації, то, відповідно, і московська теж відійде на своє місце, а воно може бути там для третини населення досі залишатися чимось важливим або для меншої кількості, але не буде чимось загальним і основним для населення українських міст і країв.